Всім привіт, ребята, з вами я Давид. Ну і сьогодні я буду записувати нове відео в моєму, конечно, світі. Да. Не звертайте увагу, що в мене якісь там маленькі кнопки вже були. Я зламав цей Майнкрафт просто. Але що так голосно, то я сам не. Ну і сьогодні, я думаю, вже закінчити будівництво нашого з вами нашої з вами криші в щось сонце далеко. У мене є шанс. Що так? А чого все таке маленьке? Реально, чого воно таке? Якийсь міні-челендж був. Бо реально, у мене тут все маленьке. Щось. Потім розберемось. Записувати я не буду, бо вже занадто далеко. Кирочку в жопу та й работаем ногами. А чого воно? А типу що, не зберуся? Окей, все, ну, типу. Да. Ну, я, конечно, бачу все, скільки в мене там кругляка, які в мене там інструменти, але все ж таки воно щось таке маленьке, що я не знаю. Надіюся, ви хоч щось там бачите. А перед переглядом, будь ласочка, будь ласка, будь ласка, будь ласочка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, поставте свій лайк. Так, 42, 43, 44, 45, 46. Ну, хто любить Україну, конечно, можете ставити лайк, а хто просто ненавидить Україну, то можете не ставити. Я от люблю Україну, то я вже поставив лайк та підписався на канал. Да. У. Надіюся, цей селянин ще там живий, бо якщо б його вже придушив якийсь зомбар, то все, це просто. Йомо, у мене навіть інвентар малюпусінький, ви подивіться.
Так що ми тут? Один блок, один злиток лише заліза. Що я хотів зробити? Ну, мені збирати знову свою базу. Ну, окей, зберуся. То все одно быстро буде. О, я навіть не дивився на інвентар, а в мене 53, то в мене 50 кругляка буде зайве. Мені лише. Хоча. Скоростью света 19. Давайте переробимо. Да, ребята, це буде міні-челендж. Не знаю, чи ви там бачите, чи у мене тут якось екран помінявся, але у мене помінявся, а у вас я точно. Ви ж вибачте, ребята, що я так довго не записував відео, бо не хотів. Чотири палки, то я буду, значить, тум-тум-тум сауром. Логіки ноль. Логічно. Але як я його розклав, то я точно не понял. А, ну понятно, як я його розклав. Короче, я беру нову кірочку. Добре, що я хоч не розучився грати за ті всі тижні в Майнкрафт. Що хотів зробити? А! І ще, то мені тут вообще мало кірок треба. Якщо чесно, це я стільки для вас кірок потратив, щоб построїти цю базу. Це я не тільки діамантове кайло потратив, я і ще й залізних багато, кам'яних, дерев'яних. Тут не те, що 1546 блоків. Тут набагато більше. Тут набагато більше, ребята, блоків. А от сколько тут точно, то я не знаю. Що в мене кактус? Тоже я не понимаю.
Те ж саме я, коли я дзвоню в другу в двері. А й все одно, якщо я не відкриваю, то я зайду. Просинайся! То ну, блін, ну короче. Кузниця в мене странна. Була колись з самого початку року, коли я тільки почав знімати свої відоси, то в мене була така кузня, що вона ніколи не мінялася. А от я таки подумав, а що якщо кожне відео мені прокачувати свою базу? А чо? А чо в мене зразу додалося все? Не, ну я понимаю, що в мене голод весь заповнений, але... Ви зараз издеваетесь, я сюди піднявся заради того, щоб потім спуститися. Ех, доведеться сюди ліжко переносить. Якщо що, я вам раджу таку саму базу робити, але мені все одно, чи яку ви будете робити в творчому чи виживанні. Я, от, наприклад, в виживанні це все робив. Бо це і так логічно. Я вам так скажу. Я ніколи не брешу, то що я вам зразу кажу, що я взяв діамантове кайло не з творчого режиму. Я не знаю, чи точно в мене це є відео, але якщо ні, мабуть, подивлюсь. У мене є це відео, чи нема. Точно не знаю. Так мені треба не кругляк, а скло. Я просто так це все витратив, да? Да? Як же я тут вже давно не виживав, я вам так скажу. Я тут вообще давно не виживав. Дивіться, от за ці всі дні отак змінилася моя кузня, а в мене всього 41 лайк. Тож, я думаю, треба якось поміняти мій канал хоч трохи на 50 лайків. Да. Мені буде дуже кожен ваш лайк.
Це найкраще для блогера. Якогось. Любого. Любого. А в мене таке запитання, звідки в мене хоч один цей блок угля? Паркурчик. Мали, звісно, дуже легкий. Я побудував, щоб прям не паркур мені проходить весь, щоб заради того, щоб піднятися, а потім спускатися. Наприклад, ви залізли на гору, а ви зняли відео, все таке, пофоткалися, поставили прапор, все таке, а потім ви думаєте, а як спускатися? У мене самого таке запитання, як потім спускатися? Да. Це вже таке запитання в мене для вас. Лопатуля, де моя? Работаем я, каменщик, работаю 3 дня. Я от думаю завжди, де мені взяти дерево? Я вам так скажу. Розламнюхать всі будинки селян. І все. Вони будуть літати в повітрі. Я намікаю на те, що я хочу прибрати оцей пісок. 50. 52. Звідки тут піщаник? О, короче. Чи ти чого? Так мені почти серця не зносять. Тобто, коли мене тільки віднялося половинками. Те, що в мене вже тут по автоматичному. Це ж з модом грав, ні? Я ж з модом грав, ні? Понятно, треба їжу встановити.
Не, ну, а. Ну понятно. Понятно. Каменщик работает 3 дня. Ну, в принципі, створити нову лопатулю. Стільки інструментів потратити за один день, я вам скажу так. Дуже класно, мені доведеться потім створювати іще оту скриню для зберігання моїх інструментів. Зламаних. Причому. Понятно. Чим мені позаніматися весь цей час? Викидати сміття, яке мені не треба? Точно не знаю. Уголь то мені, конечно, надо. Але один кусок то мені вже не так уже й потрібно. Не питайте, де у мене взялася ця глина. Не хотів, називати, потратити кругляк, а витратив глину. Називається. Я не знав, куди цю глину дівати. А що я хотів зробити? А, точняк. Я ж хотів подивитися на гарний вид. Та ще й на сусідський дім подарок скинуть. Якщо що, це не я, а це курка літала в небі та й какнула. Якщо що, це не я. Пока. Та й подарочок вам справжній віддала. Да. Логічно. А на що я це вже поставив, коли мені туди зберу? І на що я тут верстак поставив? Не пойму. У мене лабіринт, а не база. У мене лабіринт якийсь, а не база. У мене лабіринт. А, у мене ж склад зовсім іншому сховищі. Привіт! А чому так мало всього? Чому так мало їжі?
А я можу. А, я можу так. Але поки що я по три стейка поставлю. Це чуєте? Я спочатку думав, що це вже непонятно, що в Майнкрафті происходить, але це вже музика. Я крізь двері бачу. У-у-у. А, чухайте щось. О, нормально. Чухайте. Та мені зараз все. Хоча ні, якщо зараз буде хоча зараз вечір, що я ще не буду лягати спати, то мені це скло дуже довго я його добував. Ідеально. Я каменщик работаю 3 дня. Цікаво, що скло не розбилося? Не понимаю. Але якщо чесно, добре, що воно не розбилося. Да. Чи поки дождешся цього закату, чи буде. А нічого не странно, ні? Що де його ще один не піксель? М? Ой. Це не я. А чого тут тільки червоне, жовте? Мені рожеве не треба. Жовте, біле. А чого тут тільки от кольори повторяють? Понимаю. Тільки вже було. Махання рукою 1000 раз в секунду. Там уже мови появляються. Ну давай спи вже ти.
Я пожартував, там нічого не появляло. О, селянчики живі, братан, здорово. Я його назву Вася, дядя Вася. Дядя Васильевич будет. А, 12. Я хочу много. Мені не тільки треба положити багато. 30 вистачає. Понятно все. Там уже було то все. Окей. Мені, в принципі, треба так. А мені вряд ли, конечно, вистачить. Але окей, все равно. Паркурист работает 3 дня. Почти. Це що за дядя Вася тут? Я в ту шахту навіть не піду, бо там моби тільки спавняться, та й все. Я її закрив вже. Я хотів сказати 2 роки тому, але ні. Ні, не 2 роки тому. Всього 31 добу за весь цей час. А полянка вже дуже рівна. Отут можна стати буде все. Де музика поділася, алло? Та я не про тих зомбарей, а про зовсім інших. Та вони не так близько мали бути. Пацани! А, мене вже так. Я по кактусу позбираюсь. Мені шкода цей кактус, але не все одно. Ти кругляк. 50 кругляка. Ну, странно щось. Ну, ё-моё, мені ці звуки вообще не легко. То есть то вони в моїй базі чи що? Ух. Сподіваюся, ні.
Це сейф зона, сюди не можна. Може, вони тут? Думаю, що зомбак вибіг. Люди. З тих пір я і той не граю. Поки що я боюся туди йти. А, так тут нічого не було. Закрийся. Так, закрилося. Я понял, що тут знову. А, в мене ще було 12, а як це я його так не витратив? Це ще скільки воно в мене хвилин було? Хотів сказати годин, а сказав хвилин. У мене було секунд сказати скільки, але. Короче. Мілісекунд тут занадто важко. О! Зомбі! Мовчать! Ура! Це найкраще, коли я небудь чув. Але найкраще, що я небудь чув в Майнкрафті, це музика. Де музика поділася? Це мені скільки? 5 всього не вистачає. А я цілий стак добув. І 3, 67 піска я добув заради того, щоб просто так. Тут скільки в мене в запасі, то буде вже 62 скла в мене ще буде в запасі. Оце уявіть, яка це велика сума. Тут нікого, тут нікого. Я того зомбаря вже, в принципі, вбив. Переживати не надо. 9. Все, ребята, закінчуємо відос. Я вже втомився. Та ну йо-моє.
Боюся уявити, що тут буде зараз відбуватися. Що ви мені скажете, я роблю залізні двері? Я вам так скажу. Для захисту. Щоб ніякі моби до мене не зайшли. Як ви розумієте, хоча всі моби, в принципі, навіть просту двері не можуть, а тут залізо. Я чуть не обкакався. Реально. Я тут реально не обкакався. Я вже думав, все. Останній блок і yes! Я закінчив це будівництво цього даху. Я стільки часу витратив, щоб цю базу добудувати. Будемо згадувати ці відео, які я знімав колись. Так. Пускаємося. Я провірив всю нашу базу і немає ніяких зомбарей, тож поздравляйте, перший раз немає в базі моїх зомбарей. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а сьогодні з вами був я, Давид. Всім пока-пока. Побачимося в наступному відео.